Нещасні християни так часто зустрічаюсь, що навіть на антидепресантах, на якихось розслаблюючих серіалах, кіношках. І чому ж саме так? Нібито віруючі повинні бути в радості. Але знаєте чому? Тому що заповіді блаженства, щастя, насправді не стали частиною кожного християнина. І вони насправді те, що дає нам спасіння, це смирення. Смирення під Слово Ісуса Христа. Тобто, знаєте, християнин, він просто може знаходитися в якоїсь духовній комі, або просто в релігії, якісь робити релігійні дії, але так не знаходитися в відносинах з Ісусом. І нам дається шанс кожного дня все-таки прийти з Ісусом, щоб Господь не просто залишався десь там в стороні. Я вірую в моєму житті, є віра там на серці, кожен так каже, але коли Ісус повноцінно приходить в наше життя і ви з'єднуєтесь з Ним духом, душою і тілом. Тобто, коли в вашому житті всі ваші дії, вони відповідають тому, що каже Господь в своєму слові. Для цього нам і дана церква, дані люди Божі, які саме навчають нас, як пізнавати Слово Боже, роз'яснюючи, і коли ми це все вкушаємо і приймаємо в своє життя, звісно, в наше життя тоді приходить Ісус. І тоді ніякі антидепресанти, ніякі релігійні якісь дії, ніяке пиво, кіно, воно вам просто не потрібно, тому що ви стаєте вільними. Там, де Дух Господній, там приходить свобода. А звідки Духа Святого можна взяти? Звідно тільки е, там, де Він є. А Дух Святий злився на церкву, а Дух Святий Він писав Слово Боже, нам далося. Тому саме коли ви з'єднуєтеся з тілом Христа на землі, це з церквою, занурюючись в Його Слово, виконуючи Його заповіді щастя, блаженства, тоді дійсно ви станете щасливим. А все інше – це ілюзія, тимчасове. Тому поки є цей час з життя своє, повноцінно наповнюйте Ісусом, пізнавайте Його Слово. Тому запрошуємо вам стати дійсно щасливими, щоб в вашому житті заповіді блаженства вони стали реальності і вони виконувалися в Божій силі. Тому якщо у вас нема церкви, нема духовного наставника, напишіть мені, я з вами поділюсь досвідом, як я насправді уже чотирнадцять років знаходжуся в блаженстві, в щасті Господньому. Тому у вас є такі ж самі шанси, колись мені дав його Господь. Так що напишіть.